Привіт! З вами я, Інна Осадченко, або просто Інна. Дякую, що ви з нами в антистресі по-українськи. Чому антистрес? Ну, тому що дуже важливо долати в житті те, що нам вкрай заважає. Стрес. І про нього ми будемо говорити кожного відео. Про механізми долання, про сутність, про те, що спричинює у нас виникнення того чи іншого стресу, як ми на них реагуємо, але головне, як виходити з того стресу. Але чому по-українськи? Ну, тому що як, де іще, як не у нас за оцей рік українці навчилися, та й не тільки за цей рік, не тільки входити у стрес, а неперевершено долати стрес. І зараз ми не просто можемо, а зобов'язані поділитися з усім світом оцими уміннями долати стрес. Сьогодні в нашому відео ми будемо говорити про одну конкретну річ, тему, яка називається міміка і жести, а точніше про стереотипи, пов'язані із мімікою і жестами. Ну, насамперед, ми маємо розуміти, що нам треба знати, щоб зчитувати інформацію в жестах і міміці інших людей. А ще як долати свої жести і міміка, які нам заважають або які нас видають. Але головне, як не помилитися, зчитуючи у інших оцю інформацію через жести і міміки. Що стосовно цієї теми, я дуже люблю український анекдот, коли українка вийшла заміж за узбека, і у перший же ж вечір узбек їй каже: «Кохана, якщо я прийшов увечері і ти бачиш, що у мене тюбетейка з правої сторони, радій, вечір вдався. Але якщо я прийшов і в мене тюбетейка з лівої сторони, бійся, бо у мене поганий день». На що йому українка відповідає: «Коханий, якщо ти прийшов додому, а я стою в дверях і в мене отак от руки в боки, то мені абсолютно байдуже, з якого боку у тебе тюбітейка». От так. Жести, рухи, міміка впливають на багато що і ще мають національний аспект, характер. Ну, припустимо, відоме «окей» американське буде у східних країнах сприйнято як вельми непристойний жест. Тому треба уважно думати, їдучи до якоїсь країни, які ми жести туди веземо з собою. І що ж ми насамперед маємо знати про жести і про міміку?
Отже, звідки ми можемо взяти інформацію про те, що таке міміка і жести? Раджу звернутися до академічних, тобто професійних словників, навіть не до підручників. Отже, звертаємося. Жести. Слово французького походження, ну, хто б сумнівався. Рух тіла або рух, який супроводжує людську мову або замінює її взагалі. Тобто жест може замінити людську мову. Уявляєте, яке його значення? Міміка відтак. Ну, міміка – це взагалі грецького походження слово, і воно первинно означає наслідування. Це рух м'язів обличчя, що відповідає тому чи іншому настрою людини. Отже, і міміка, і жести цілковито пов'язані з нашим настроєм. І мушу сказати, що ми якраз і є сукупність наших жестів і міміки. І неважливо, скільки у нас жестів, скільки міміки. Важливо, чи вони заважають нам, нашій діяльності і іншим. Бо тут важливий момент. Якщо ви вважаєте, що у вас є от така от сукупність жестів і міміки, але вам абсолютно байдуже, як то іншим до ваших жестів і міміки, врахуйте це, що це може бути виявом егоїзму, ну, тобто мені байдуже, хто, що і як. Це може бути гординя, я – це я. Ну, а гординя – це первинний гріх. Ми проговоримо у інших відео і про егоїзм, і про гординю. Ну, або ж це може бути лінь, тобто небажання працювати над собою і змінювати себе. Ну, а ще гірше – це затяжна підліткова ще психологічна незрілість. Бо зріла людина, вона завжди буде об'єктивно аналізувати свої жести, свої міміки і буде знати, як це впливає на неї, на когось іншого. Однак саме окремі жести, саме окрема міміка вирізняє нас серед інших. І отут зараз будемо і далі говорити, яка оця така норма, яка оця межа, де оця різниця між цією мімікою і жестами. І як вони виявляють себе тоді, коли ми стресуємо. І звідки ми взяли оці стереотипні уявлення про жести і про міміку. У якій літературі можна почитати щось таке суттєве, щоб дізнатися побільше про жести і про міміку? Ну, як завжди, можна погуглити. Google вам в допомогу, тому що Саме там ми звикли черпати інформацію. А із класичної літератури, ну, раджу австралійців Алана і Барбару Піз, які написали книгу ще в 1978 році, і називається вона «Мова рухів тіла». І ця книга до сьогодні вважається, ну, не тільки бестселером, а таким основним джерелом, де ми почали черпати інформацію щонайбільшу про жести і про міміку. Класик уже сьогодні психології і комунікації насамперед Роберт Чалдіні, який написав книгу, у мене немає тієї, бо дала почитати і назад ще не повернули, у мене є книга його «Переконання», а от «Психологія впливу», «Навіюй, керуй, захищайся», саме там ви знайдете багато інформації про міміку й жести. Але книга Ліліан Глас, яка називається «Всі брешуть. Як виявити обман з міміки та жестів», ця книга була написана якраз у співпраці, чи тоді, коли вона працювала зі спецслужбами і допомагала їм розвінчувати ті чи інші ситуації. Де, в яких фільмах це ви можете побачити? Ну, звичайно, «Теорія брехні», серіал 2009 року. Він так захопив багатьох і поринув знову у психології, що усі фактично перетворилися у головного персонажа доктора Лайтмана. І я сама спостерігала, як кав'ярні перетворилися на а-ля кабінет доктора Лайтмана. І всі хотіли один в одного щитати за принципом цього доктора, щитати міміку й жести, щоб викрити когось у брехні. Дійшло вже до того, що я навіть сама у спілкуванні зі своїми колегами, які захопилися цим серіалом, ловила їх на таких пильних поглядах на собі, і вони казали: дивись, у тебе дрижить кутик рота, ти мені щось не договориш, правда ситуація гірша, ніж ти кажеш. Я їх заспокоювала, але вони наскільки нав'язливо сиділи в отому, що, на жаль, вивести їх із того було дуже-дуже важко. Але для чого нам знати? Ну, не тільки, щоб один одного викривати у брехні. Нам потрібно багато знати про міміки і про жести, якщо ми з вами працюємо, тобто маємо професію у системі людина-людина. Тобто ми постійно спілкуємось. Це насамперед педагоги, лікарі, психологи. Отам дуже важливо. Чому? Тому що якраз жести і міміка – це елемент їхньої професійної компетентності. Я багато років читала основи педагогічної майстерності, потім основи психологічної майстерності, як для одних і для других. І там ми говорили, що саме якраз наші внутрішні стани, емоції, як би ми їх не приховували, вони через міміку і через Жести, через рухи виходять назовні. І тоді вже всі довкола бачать, в якому ми настрої. А саме ці якраз професії, які я назвала, це педагог, психолог, лікар, це люди, які зобов'язані насамперед уміти контролювати свої емоції, виявом яких є жести та міміка. Про те, як контролювати, увага, зразу наголошу, що я притримуюсь тієї концепції, що слово «контролювати» – це не в розумінні придушувати, бо ми їх тільки ховаємо в підсвідомість, не відпрацьовуючи ті проблеми, і робимо велику тим шкоду. А коли ми говоримо про уміння перетворювати негативні емоції в позитивні, в конструктивні, оце уміння. І про те в нас буде окремі відео. А я зараз учнів навіть своїх навчаю перетворювати емоції насамперед, щоб контролювати потім вже через них свої жести і міміки. Але от тоді, коли усі захопилися оцією теорією брехні і почали зчитувати один у одного ось оці всі жести і міміка, і пильнувати один за одним, я мовчу вже, які родинні трагедії з цього виникли, ну і не тільки в нашій країні. Отут усі почали помилятись, бо почали мислити стереотипно, тобто те, що важко зрушити з місця, це, що вже закарбувалося. А чому? Що ми маємо враховувати при аналізі, при зчитуванні міміки і жестів іншої людини, для того, щоб не помилитися, для того, щоб правильно це считати? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що будь-яка діагностика, а це діагностика, тобто визначення інших міміки і жестів, це комплексна методика. Тобто не можна на основі тільки одного жесту чи одної міміки це зробити. Непрофесійно. Справжні психологи так не роблять. Вони роблять одну діагностику, другу, третю, порівнюють, роблять динаміку через деякий час, бо дуже багато ситуаційних моментів. Ми про це поговоримо далі. Бо ми ж всі індивідуальні. І окремі наші жести, наша міміка якраз і становлять нашу особливість. Ну, отут я зразу скажу, що коли мені рекомендували, як краще зняти відео, як себе поводити на камеру, мені насамперед сказали, щоб я менше жестикулювала. І на що я зауважила, що я із цим пробувала багато років боротися, і були відео, де я взагалі забулася про свої жести. І про це буде ще сьогодні окрема розмова. Натомість мої студенти навіть розкритикували це відео і сказали: Інна Іванівна, це не ви, це абсолютно щось інше. Тому поверніть свої жести і То будете справді ви, до якої ми любимо ходити на лекції, бо ваші жести не дозволяють нам заснути. Це маленький секрет, про який я розкрию пізніше. Але говорячи про нашу індивідуальність, я можу сказати ще одне, що інколи це навіть наші жести і міміка – це генетичний чинник. Повірте, поспостерігайте за маленькими дітьми. Ви обов'язково знайдете у них якісь ознаки рідних і близьких, яких вони взагалі не бачили. За Карлом Юнгом це колективне несвідоме. Як хочете, можете аналізувати. Може, ви буддист і будете вважати, що це переселення чи реінкарнація. Я приймаю будь-яку вашу точку зору, аби тільки вона вам пасувала і не шкодила іншим. Так от я, наприклад, спостерігала за своїм внуком, що у нього був такий жест плечем, що ми не могли зрозуміти, де він його взяв. Аж поки ми не почали аналізувати, що це жест його прадідуся, якого він взагалі ніколи не бачив і, гіпотетично не міг знати, бо йому було тільки 2 рочки внукові, а прадідусь його помер років за 10 до його народження. І тим не менше. Тобто це може бути генетичний чинник, і таких прикладів можна назвати дуже багато. Ще є умовні рефлекси, або по-іншому звички. Як у собаки Павлова, у нас виробляється рефлекс на те, що за певних обставин, якщо ми кілька разів це повторили, ми будемо діяти, робити тільки так. І в нас виробляється жест, і в нас виробляється міміка на це. Ну, наприклад, це може бути навіть уже і зайвим моментом, про яке пізніше. Наприклад, коли мій син був маленький, я тоді не цікавилася ще оцими моментами жестів і міміки і зробила велику помилку, коли він не хотів їсти, ще не було йому рочку, і зовсім не хотів їсти. Я тикала йому в руку і помітила, що коли він грається, він автоматично відкриває рота і можна йому ложку каші якраз тоді дати. В результаті через деякий час <laughs> він не захотів їсти, не граючи з чимось лівою рукою. Ну і це перетворилося в погану звичку, яку довелося якось усувати зовсім іншим. Це може бути наше первинне підсвідоме та свідоме наслідування дітей. Тобто може бути, що цей жест і ця міміка, особливо це стосується дітей, з якими я працюю 30 років, це від немовлят до от якраз підлітків, це може якраз стосуватися тих аспектів, що, побачивши у когось якусь міміку, особливо у того, ким вони захоплюються, вони автоматично, тобто не бажаючи, не ставлячи собі свідоме завдання «я буду так робити, як робить та мама, бабуся, чи тато, чи якийсь мультяшний персонаж, чи кіногерой», Діти автоматично це повторюють. І повторюють, повторюю. Тобто, якщо ми говоримо про дітей дошкільного віку, тобто від народження і молодшого шкільного віку, ми говоримо про те, що вони наслідують, пізнаючи світ, і вони просто повторюють ці рухи, і вони не зможуть по-іншому, тому що весь їхній світ – це повторюваність рухів того, що вони побачили. Плюс ота генетична ще в якісь генетичні аспекти. А у підлітків це трішки інше. У підлітків ми говоримо, що вони вже цілковито наслідують когось, але все одно багато чого у них відбувається на підсвідомому рівні. Про підлітків у нас буде з вами окреме відео. Але ми маємо ще розуміти, коли ще треба враховувати особливість того, що можемо помилитися при зчитуванні міміки і жестів. Це творчі люди. Особливо, якщо в них працює не тільки одна півкуля, а якщо у них активно працює і права, і ліва півкуля. О, повірте, хто з вас не знає, то я вам скажу, що творчі діти, обдаровані діти, а це вищий рівень творчості, це не просто творчоздібні, обдаровані, вони належать до категорії дітей з особливими освітніми потребами. Ви чуєте? Тобто вони уже не такі, як усі, вони особливі. І у них особливі жести і міміки. Якщо у вас є хто знайомий дуже творчий, тобто художник, поет, письменник, хто ще, ви поспостерігайте за процесом, за ними і за їхніми жестами і міміками. Там немає чого аналізувати, повірте. Краще й не аналізуйте творчу людину, бо зіб'єтеся з толку. Тому що, по-перше, їхні жести і міміка, вони будуть дуже змінні, тому що емоційність – це одна із характеристик типових людей творчих, обдарованих. І якщо ви їх запитаєте, як вони здійснюють цей процес, ну повірте, <laughs> я знала математика, який, спілкуючись зі мною, я помітила, що він сконцентрувався на моїй брові. Дивився, дивився на мої брови, а потім одразу, тобто він був не зі мною. І потім одразу каже: дякую, зараз запишу, бо забуду. І виявляється, що він дописав ту формулу, яку ніяк не міг вивести. Я дуже тішилася, що мої брови йому в цьому допомогли. Ну, якби його спитати, яким чином це сталося, він не пояснить. Так само, коли я пишу психовірші, Тоді, коли пишу наукову статтю, правою рукою пишу статтю, лівою пишу вірш. І пояснити оцей механізм я не зможу. І в цей момент, якщо мої жести і міміка будуть аналізувати, повірте, збоку це буде виглядати вельми кумедно. Тому багато хто, творчі люди, вони можуть перелистувати книжки, дивлячись ніби, тобто вперед і назад, а насправді вони не будуть концентрувати увагу на цьому. У них просто йде процес творчого мислення, це їхній стимул. Це просто саме оцей аспект. Тому не дивіться обов'язково на те, що звертайте увагу, людина нервує, вона там бере і складає серветочку по багато разів. <laughs> Ні-ні-ні. Це може бути якраз те, що людина мислить, вона придумує щось творче в цей момент. А ще інша категорія, яку не варто звертати увагу на те, що які в них жести і міміка. Це люди-знавці <laughs> жестів і міміки. Но якщо я хочу спеціально викликати у когось якісь емоції, витягнути їх пошвидше, щоб людина розкрилася. А це може бути період консультування, спеціально, коли людина замкнута в собі, я можу спеціально робити такі жести і рухи, щоб роздратувати цю людину. Оскільки я розумію вже наперед, який саме жест і який рух буде дратувати цю людину, щоб проявилася вона. І навпаки, якщо люди знають чітко, що хтось навпроти них буде зчитувати їхні емоції і жести, якщо людина професіонал, вона завжди зробить так, що ці жести і міміки не будуть зчитані або будуть трактовані так, як людина хоче. Сьогодні ми з вами з'ясували сутність поняття жести і міміка, де можна про них докладно почитати, для чого нам треба розуміти ці поняття, як нам потрібно зчитувати правильно і що враховувати, щоб зчитати правильно жести і міміку у інших людей. А надалі поговоримо з вами у інших відео про те, коли треба особливу увагу звертати на формування тих чи інших жестів і мімік, особливо у дітей, щоб вони не стали в поведінці нав'язливими чи стереотипними, чи ще інші проблеми не сформували у наших дітей, ну і кожного із нас, дорослих. І головне, відпрацюємо оті моменти індивідуальні, що треба знати про кожен окремий жест, щоб він не був стереотипним, щоб ми не помилилися в його зчитуванні на конкретних прикладах. І це суттєво нам допоможе не стресувати, реагувати адекватно на інших, долати стрес, бо ми можемо його подолати тільки тоді, коли хочемо і знаємо про нього щонайбільше. І тоді усе буде краще.